Хвилина шани у Хмельницькому на честь героїв і воїна із позивним «Парагвай». чотирнадцятого жовтня Валентину Федоровичу виповнилося би двадцять п'ять. У пам'ятний день хмельничани вийшли у середмістя із плакатами та світлинами захисника. У сімнадцять він у добробаті «Правий сектор» вирушив на Донбас. На фронті познайомився із Да Вінчі Коцюбайлом. Чотири роки по тому, під час оборони Маріуполя двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого життя Валентина Федоровича обірвала війна. Він міг би стати мажором, а виріс патріотом. Про це рідні й друзі Парагвая згадували під час вечора пам'яті «Твої зоряні двадцять п'ять». Він спішив жити і захоплювався різними видами спорту, зокрема й футболом. Тоді всі знали його як Бонна.
Він народився чотирнадцятого жовтня, в день створення УПА, і він просто не міг народитися іншим. О чотирнадцятому він вдягнув берці, камуфляж і пішов на Майдан наш Хмельницький. Вступив в лави добровольчого українського корпусу «Правий сектор», був сокільцем. Так само вишколи, тренування. Потім йому сподобався фанатський сектор нашого футбольного клубу «Поділля».
Серед пам'ятних речей конспекти про націоналізм і лист від п'ятнадцятирічної дівчинки, датований дві тисячі вісімнадцятим. Вже тоді Парагвай був на фронті. На картині, яку подарував матері художник Леонід Мартинюк, Валентин на навчаннях, наближених до бойових. Автор зробив її зі світлини в інтернеті. Класна керівниця Леся Сокоть згадує, на випускний Валентин подарував їй білу орхідею. Доки вдома чекали результатів Д Н К, квітка не цвіла. Перші з'явилися зі звісткою про повернення на щиті.
Вона досі цвіте. От рік вона і от міняє, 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 посохнуть листочки, і вона поновлюється, і вона жива. Я таких дітей не зустрічала ніколи, наскільки він он був сильний, вольовий, наскільки він міг приймати рішення, зважені рішення, такі, що це у нього був дуже високий ай к'ю, дуже полюбляв історію, ну і спорт, звичайно.
Найбільше, чого боявся Валентин Федорович – бути в чомусь некомпетентним. І він став командиром, бо мав стрижень, досвід і бажання нищити ворогів.
Зараз з вісімнадцяти до двадцяти років виїжджає з країни, а Валентин в шістнадцять років відправився воювати на Донбас. Якби б кожен хоч трошки був як Валентин, на мою думку, росіяни б навіть не дійшли до Херсона.
На відео та світлинах Парагвай і спогади його друзів та побратимів записані в різних куточках України, а в залі матері героїв, які зараз зустрічаються на акціях і ретритах.
Вже другий рік ми зустрічаємось кожної другої п'ятниці з мамами, які втратили своїх дітей на війні. І Олеся ділилася своєю історією. Олеся Знайшла силу і підтримку в волонтерській спільноті, серед громадських активістів, серед тих людей, які сьогодні чимало роблять, щоб підтримувати родини, які втратили.
Для мене він був, є і буде. Я хочу, щоб його пам'ятали. Я сьогодні підготувала подаруночки для всіх його знайомих, щоб колись вони будуть мати сім'ї, вони будуть мати діток, вони візьмуть в руки цей патч і запитаються: мама, а хто це? І мама їм розкаже, чи батько, про друга героя, про побратима героя, про футбольного хулігана героя. І так продовжиться пам'ять, бо я ж не вічна.
Петиція про присвоєння звання Героя України Валентину Федоровичу перебуває на розгляді у президента. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.